Всім привіт, мене звати Олег, ви на каналі Біля Гаражу. І сьогодні я хочу вам розказати про проекти, ну точніше про плани на майбутнє, що я думаю робити. Е, значить, е, з мопедом Delta ер ем зет крапка двадцять чотири, е, трохи колхозненько ми зробили. Значить, е, хотіли ми переробляти м, е, ту Дельту під, типа, під крос. Значить, крило було підняте ще, як ми його купили. Перефарбували ми його. Нормально вже, коротше, зробили, потім мені щось прийшло в голову зробити на один амортизатор. Поставили ми, коротше, один амортизатор, зараз я то все покажу. Поставили ми той один амортизатор, переварили кріплення на маятнику, переварили кріплення на самій рамі. Коротше, з того ніфіга не вийшло, тому що ті маятники, ті, ті амортизатори дуже зам'ягенькі. От двоє, вони може нормально, а от поставили один, він тупо сідає до кінця от від ваги самого мопеда. Ти ще сідаєш, тупо мертво, все мертво, взагалі нічого майже не робить. Тому я чекаю стипендії, закажу новий маятник, тому що з тим маятником вже взагалі ніфіга не вийде, зараз я його покажу. І буду заказувати, певно, від Іжа амортизатори. Поставлю, попробувати поставити один амортизатор від Іжа. Я не знаю, якщо ви ставили колись, чи думаєте, що він буде нормальний, тому що мій тато казав, що буде нормальний. Ми з ним то все робили. Тому що Віталік десь там, коротше, в себе там щось зробить, коротше, немає його. І, значить, він, його не було, і ми то все з батьком шаман, шаманили. Значить, коротше, будемо заказувати від Іжа, хто знає, пишіть в коментарях, чи воно піде, чи ні. Якщо не піде, то поставлю два амортизатори від Іжа і буде во. Значить, тепер що по проекті про димок. Там так само я доробив бугель, доварив такий бугель, зараз я вам покажу так коротко, значить, згруба так розкажу, що я доробив про димок. Потім розкажу, от ви зараз його бачите, о, він тут, от. Є проект Піті сто сімдесят п'ять, я вже там теж трошки доробив, є трохи дороботки, можна сказати, такі. Значить, приварив я до димка, е, значить, бугель. Вроді б трошки, ну, погано, тому що прийшла з розетки зварка. Кого цікавить, ссылка на відео буде нижче під відео на обзор е, тої зварки. Значить, приварив я бугель, електроди там йшли просто навчальні, я вже тільки пізніше то поняв, значить, вони погано варять, що вони мене погано накласти, я ще такий зварщик, що ого-го, пацани. Значить, я тільки не почав варити, і от то, що вийшло. Шви погані, ну то нічого, я позачищаю, підфарбується, підшаманиться, буде во. Е, значить, зварив бугель. Тут ще треба трошки доварити, то я все буду знімати в окремих серіях про ті проекти. Значить, зараз ще розкажу, розкажу трошки про Піті сто сімдесят п'ять і зараз покажу вам той бугель і що я думаю ще з тим е, димком доробляти.
От такий бугель зараз ви бачите. Тут я ще буду доварювати таку, е, якби, перепоночку між тим, е, теж з трубки такого діаметру. Тут так само, певно, будуть такі розпорки стояти.
Восемнадцать часов.
Е, тут я так, блін, батарея вже сідає, так що я скорше розкажу. Тут я так само далі дам, е, щоб воно піднялося. Амортизатори роблять дуже м'ягенько, взагалі зачетно, отако. Е, значить, тут я подоварюю. Тепер, пацани, про...
Давайте я трошки розкажу про проект Піті сто сімдесят п'ять. Е, тут я так само доробив, е, можна сказати, такі панельки збоку, типу крило. Я його взяв від е, Irbis T T R або від K T M, точно не пам'ятаю, то треба знати.
Коротше, о, пацани. Отакі, е, то, що ми з, з Віталіком варили. Е, тут е, були такі лист, листи, тут міліметрів десь один-два лист. От, е, вирізали, там були невеликі такі куски. Ми вирізали з них, е, тупо відмалювали від е, К Т М, там, чи Irbis T T R, від кроса відмалювали саму тую, саме тоє крило. Тут ще є, ну там не видно, є ще такі маленькі отут, хто знає, той видів. Е, значить, раму доварили вже повністю, от такі шви нормальні. Тут зачистили трошки, от. Е, значить, тут ми подоварювали от такі шпильки. І е, тут більша гаєчка, тут менша, і закріпили. Тримається все доволі добре. З тої сторони так само. Значить, тут я ще зверху буду доварювати такий лист. Тут е, профіль відріжеться та профільна труба. Так що все, пацани, скоро я закажу мотор. Бабло вже майже с- назбирав. Скоро закажу мотор і будемо тут варити кріплення, будемо шаманити і будемо ставити сюди мотор.
Так що я надіюсь, вам це було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, всім до побачення.